Деякі токени створені лише для того, щоб на тобі заробили. Давайте розберемо ознаки, що з токеном щось не те. У цьому нам допоможе CoinMarketCap, і це один з головних помічників криптона, тому обов'язково збережи його собі в закладки. Гігантська емісія або незрозуміла токеноміка. Низька ціна, але капіталізація вже мільярдна. Total supply – квадрильйони. Немає обмежень на емісію. Це значить, додрукувати можна скільки завгодно, а твоя частка розмиється. Розподіл токена централізований. Основні запаси тримає одна адреса. Токени сконцентровані у фонда, команди чи біржі. Це загроза. Один гравець може обвалити весь ринок. Найближчий unlock або велике розблокування через тиждень. В обіг вийде ще 40% токенів. Це означає, пропозиція різко виросте, а ціна впаде. Фейковий токен, клон. Та сама назва, такий самий тікер, але інший контракт. Немає сайту, документації або реального функціоналу. Жодного white paper, немає активності в соцмережах. Сайт – одна картинка. Це або закинутий проект, або з самого початку шахрайство. Якщо бачиш хоч одну з цих ознак, зупинись. Якщо дві, тікай. Твоє головне завдання – не помножити 100 на 0.